Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам! Ви на острові Скарбів. Вітаю усіх острів'ян, а також гостей нашого острова. Сьогодні субота, десяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, наша традиційна щотижнева зустріч від суботи до суботи, де ви зможете почути експертний погляд, а також вичерпну аналітику новин та подій, які відбувалися цього тижня на нумізматичних та філателістичних фронтах України. Починаємо наш огляд традиційно з огляду цін на дорогоцінні метали. Сьогодні одна трійська унція золота коштує три тисячі триста сорок три долари. Причому цього тижня було встановлено новий світовий рекорд вартості золота, і це була ціна у три тисячі чотириста п'ятдесят доларів за одну трійську унцію золота. Never ever, як кажуть американці. Скільки таких світових рекордів нас ще чекає попереду, невідомо, але ціна вже наближається до відмітки у три з половиною тисячі американських доларів. А тепер давайте подивимось, що ж відбувається зі сріблом. А срібло сьогодні коштує трішки менш, ніж тридцяти трьох доларів. Причому вже підходила ціна на срібло у вартості тридцять п'ять доларів. І е, давайте тепер подивимось на співвідношення вартості золота до срібла. І сьогодні цей індекс становить сто один і шістдесят шість. Е, в квітні цього року була навіть така вартість сто чотири, була така вартість золота, тобто сто чотири унції за одну унцію золота. Отже, дивлячись на цей індекс, ми можемо стверджувати, що порівняно з ціною на золото, срібло ще не додало у своїй вартості. Отже, не, срібло сьогодні недооцінено або, мабуть, навпаки, золото переоцінено. Це ви можете вважати, як вам це краще. І тепер давайте ще сьогодні подивимось на курси валют. І сьогодні один долар США коштує вісімдесят вісім євроцентів усього-навсього. Причому цього тижня навіть була така відмітка у вісімдесят п'ять америка-, європейських центів за один американський долар. І, відповідно, один євро сьогодні коштує один і дванадцять американських доларів. один долар дванадцять американських центів.
Це усе те, що стосувалось вартості дорогоцінних металів, курсу валют. Ми не будемо сьогодні заглиблюватись у тому, що сьогодні відбувається на цих ринках, хоча хотів би зосередити вашу увагу, що частина американців сьогодні перекладається з доларів в цифрові валюти, а також ще переводить свої кошти з американських банків у швейцарські банки. І рецесія, про яку вже давно казали багато експертів, можна сказати, що вона вже почалась. А що буде подалі, будемо дивитись далі. Тепер давайте перейдемо до новин нумізматики. Цього тижня в багатьох банках Києва відбувався продаж монети з серії «Чорнобильський біосферний заповідник», лось європейський. Чомусь минулого разу я його помилково назвав євразійський. Ну, можливо, такий існує, але у нас в Чорнобильській зоні живе лось європейський. Я не дуже полював за цією монетою. Вони продавались цього тижня в Приваті, в Тасі та в Укргазбанку. Ну, в Тасі та в Укргазбанку я пропустив продажі. Якось був дуже заклопотаний, тому що багато ще інших справ. А ось цього лося я вхопив в Приватбанку. Вартість Приватбанку була десь приблизно чотириста дев'яносто сім, здається, гривень. Ось за цю монету в палітурці. А трош, трошки дешевше була монета без палітурки. Можна було у цей день взяти навіть два лося, але я якось полінувався. Ну і, до речі, там просто було дуже незручно мені, тому що е, не працювали тролейбуси, не ходили. І е, вартість цього лося на аукціонах вона сьогодні становить десь приблизно без палітурки в капсулі тисяча сто — тисяча двісті гривень, а в палітурці тисяча чотириста — тисяча шістсот гривень. Можемо тільки дивуватись, як одразу так стрімко зросла ціна, тільки но що на монету, тільки но що яка вийшла. Але не це мене здивувало, мене здивувала ціна на першу монету з цієї серії. Це була монета Кінь Пржевальського, і сьогодні за цю монету в палітурці або без палітурки, я зараз не, не зможу точно пригадати, шість тисяч. шість тисяч ось за першу монету з цієї серії.
За набір з чотирьох монет, крім лось європейський, сьогодні вже просять дев'ять тисяч шістсот гривень, а за набір з п'яти монет п'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Зараз ви бачите скріншоти з аукціону. Отже, наступного року виходить остання монета у цій серії, це буде шоста монета. І скільки буде коштувати увесь набір шести монет в наступному році, ми ще подивимось, але щось таке мені підказує, що і шістнадцять тисяч може бути, і навіть двадцять тисяч за такий набір. І такий стрімкий зліт у ціні, особливо коня Пржевальського, мене дуже здивував, тому що по вартості така монета з Нойзільбера, вона вже більш ніж за монету в сріблі. Це усе те, що я хотів сьогодні вам розповісти про нумізматику. І тепер давайте перейдемо до філателії. Цього тижня відбулося три спецпогашення. Було спецпогашення присвячено сто двадцятій річниці запуску київського фунікулеру. Я вже зробив репортаж, але весь час просто не можу змонтувати. Я сподіваюся, що за вихідні я вже змонтую усі ролики про всі події, які відбувалися на Головпоштамті. І один з таких роликів – це фунікулер я викладу і запрошую вас подивитись. Також ще відбувалось спецпогашення сто сімнадцята окрема механізована важка бригада. Це було, здається, якщо я не помиляюсь, у четвер. Я зробив також коротенький репортаж з цієї події. Так само готується репортаж з цієї е, події. А також ще вчора вийшла офіційна марка е, Укрпошти, е, яка присвячена до Дня Матері. Зараз ви бачите ось цей конвертик, і марка називається «Я живу тобою». Я зробив три спецпогашення ось на цьому конверті. Ось так от виглядає конверт першого дня. Як виглядали інші предмети, які можна було погасити у цей день, дивіться також в моєму репортажі. Наступного тижня або через